Уявіть собі храм, який не будували, а вирізали із цільної скелі зверху вниз. Цілий комплекс із складними залами та тисячами деталей. Ніяких швів, ніяких блоків, ніяких кранів, цементу, а офіційно тоді навіть не було ще заліза. І це Кайлаш Натх, один із найзагадковіших храмів світу. Архітектори кажуть, ми б не змогли зробити цього навіть сьогодні. І тоді постає питання, хто, як і головне, навіщо? Всім привіт! Мене звати Крістіна, і ви на каналі Epic Era. Ми тут розмовляємо про веди, різні релігії світу, трошечки про Бога та езотерику. А сьогодні поринаємо в архітектуру давніх цивілізацій. Храм Кайлаш знаходиться у Еллорі і є одним із 34 печер храмів цілого комплексу, вирізаних з базальтової скелі у період приблизно з 6 по 10 століття нашої ери. Це офіційна версія, тому що багато хто вважає, що його просто знайшли і почали використовувати для своїх цілей, а насправді він набагато більш старший, був побудований давніми цивілізаціями, приблизно тими, що будували єгипетські піраміди. І у цього є свої причини, тому що технологія його будівництва і справді вражає понині. Комплекс у Еллорі – це мало того, що архітектурне чудо, а ще й місце мирного співіснування трьох релігій. Тут знаходяться 12 буддийських храмів у печерах з 1 по 12, 17 індуїстських храмів у печерах з 13 по 29 та 5 джайністських храмів у печерах з 30 по 34. Але ось саме печера 16, або якраз храм Кайлаш Натх, сильно виділяється серед них усіх. Він є найбільшим у цьому комплексі і взагалі, за мірками світовими, вважається досить великим храмом. Його розміри десь 58 на 32 метри і висота 30 метрів. І це, на секундочку, 10-поверховий будинок. Він єдиний, який витисаний зверху вниз, а не вглиб або вшир. Усі інші храми схожі на печери з прикрасами, а цей – це справжній тривимірний храмовий комплекс із багатьма рівнями, дворами, коридорами та десятками скульптур. І ніяк не вкладається у голові це те, що все це зроблено з однієї монолітної базальтової скелі, без цементу і жодного стику. Хоча традиційні архітектори вважають, що все це перебільшення, і насправді його було побудовано з великим терпінням і неймовірною майстерністю стародавніх будівельників якимись мідними інструментами. Але ця теорія перестає витримувати будь-яку критику у той момент, коли ви берете зубило і намагаєтесь щось видовбати із базальтової породи. Базальт – це дуже тверда і щільна вулканічна порода, утворена при застиганні лави. Вона темного кольору, стійка до ерозії і складна для обробки, особливо ручними інструментами.
Це, без перебільшення, одна з найскладніших форм будівництва і понині. Я, як людинка, яка має трошечки вищу архітектурну освіту, можу вам сказати, що навіть міліметрова похибка на довжині 58 метрів або висоті 30 метрів може вам дати на виході Пізанську вежу. А тут, як стародавні будівельники, не маючи ніяких лазерних рівнів чи будь-яких сучасних вимірювальних приладів, змогли побудувати храм такого розміру з такою точністю і деталізацією, ну це прям велике питання. Археологи підрахували, що для будівництва цього храму потрібно було видалити близько 200 тисяч тонн базальтової породи. Але ніхто не знає, куди вона поділася, тому що ніде у околицях ніяких слідів будівництва знайдено не було. Отже, у інтернетах йде серйозна дискусія з приводу того, що Кайлаш Натх могли створити за допомогою ось таких лазерних технологій. Це могло б пояснити ідеально гладкі вертикальні стіни без слідів зубила, вирізи на великій висоті з ідеальними кутами, складні скульптури, ніби вилеплені зсередини. Конструкція, до речі, стоїть на слонах, і я гадки не маю, як це можна було зробити із скелі. І така деталізація характерна для багатьох храмів Індії, і вже не одне десятиліття дослідники ламають голови, як вони те все робили. І на фоні всього цього лазерні технології починають виглядати найбільш адекватним поясненням технології будівництва цього храму. І навіть якщо відкинути той момент, що у ті часи вважається, що таких технологій не було, то їх і зараз немає. Найбільший промисловий лазер, який може обробляти камінь, ріже поверхнево, так як на відео, не вирізаючи 3D-форми і отвори зсередини. Максимум, що можна зробити, це вигравірувати окремі блоки і просто скласти їх як конструктор. Можливо, це не був лазер у сучасному розумінні, але все більше дослідників думають, що стародавні мали доступ до знань про енергії, які ми лише зараз починаємо розуміти – звук, вібрація, магнітні поля, резонанс, ефірні хвилі і тому подібне. Є дослідження, де вчені заміряли звукову акустику храму і побачили, що деякі частоти в ньому підсилюються без електроніки, і це навряд чи випадково. Дехто вважає, що саме звук, вібрація та резонанс могли бути технологією, за допомогою якої змінювали властивості каменю та впливали на матерію. У ведичній космогонії описано, що світ було створено із звуку «ом», а вібрації мантр мають силу як руйнувати, так і зцілювати, у залежності від їх ритму та інтонації. У індуїзмі звук вважається вібрацією, яка має творчу силу, і той, хто пізнав звук, пізнав Бога. Не просто ж так існує циматика – наука, яка вивчає вплив звуку та вібрацій на матерію. Цей термін ввів Ганс Дженні, шведський науковець, який у другій половині ХХ століття активно проводив досліди з впливу звуку на речовини, такі як воду, пісок, гель тощо.
Металеві пластини з речовиною на них піддавалися впливу певних частот, і в результаті вібрації формувалися геометричні узори, мандалоподібні чи фрактальні. Тобто звук структурно формував матерію, що узгоджується із ведичним поняттям нада-браман, що означає творення звуком. Взагалі, з появою храму пов'язана одна дуже цікава легенда. Храм присвячено Господу Шиві, який у індуїзмі є богом руйнування та оновлення, і він живе на горі Кайлаш разом із своєю дружиною Парваті. І хоча сам храм Кайлаш Натх знаходиться в Індії, а гора Кайлаш у Тібеті, вони пов'язані глибоким символізмом. І основна вежа храму повторює форму самої гори. Із цікавого, гора Кайлаш вважається священною настільки, що ніхто ніколи не піднімався на її вершину. І не тому, що ніхто не може, а тому, що це святе місце, і навіть найвідчайдушніші поважають цю межу. Кажуть, хто підніметься, може зійти з розуму або зникнути. Тибетці кажуть, не ображай богів, обійди гору, але не торкайся її вершини. Так ось легенда каже, що храм у Еллорі створив сам бог Вішвакарма, небесний архітектор, зодчий і творець палаців для богів. Коли правитель однієї з династій тяжко захворів, його дружина молилася богові Шиві, і коли цар видужав, то вона пообіцяла звести храм на честь Шиви і поститися доти, допоки не побачить шпиль цього храму. Щоб встигнути швидко, Вішвакарма вирішив не будувати його знизу, а вирізати храм зверху вниз, щоби купол з'явився першим, і цариці не довелося довго поститися. У ведичній традиції Кайлаш Натх вважається відображенням космосу у камені. Він ніби мапа Всесвіту. У центрі гора Меру, а навколо неї світи, які обертаються. Внутрішній простір храму – це шлях душі через рівні буття до вищої свідомості. Храм є й досі діючим, і паломники вважають його місцем, де можна очистити свою карму, просто подивившись на нього. Люди кажуть, що вночі тут іноді чути звуки дамару, це барабан Шиви, а деякі навіть відчували запах квітів, яких там немає. Я особисто не дуже вірю офіційній історії, тому що в мене до технології будівництва цього храму більше питань, аніж відповідей. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть у коментарях, тому що на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І до зустрічі у нових серіях. Па-па!